Закон, який вони прийняли, щоб звільнити наших побратимів за рахунок того, що ми звільнимо ті будівлі. Ми не можемо їх звільняти, тому що вони наші.
Так в Києві і так тут.
Ці будівлі, як каже пані Оля, вона якби і ка ем де а, і будинок профспілок, і будинок свободи. Тобто ці будівлі є наші. Але не забуваємо, чого ми тут збираємося. Ми збираємося для того, щоб робити мобілізацію на Київ. Безумовно, є ті рекрути, які говорять, що вони за п'ятнадцять хвилин готові зачистити Майдан. Вони це готові зробити. Але чи готові вони вбити мільйони своїх людей? Чи готові вони посадити тисячі своїх людей в тюрму? Напевно, що не готові. В понеділок ми маємо суд. Я особисто, Олександр Башта особисто і партії, які є в Тернопільській області, по тому, що ми захопили цю будівлю. На третю годину ми маємо суд. Як ви бачите, ми от вільно скажемо, покажіть мені, кого ми захопили. Ми хочемо бачити тут Хоптяна. Будь ласка, приходь, ми тебе тут разом з народом, скажімо, зробимо те, що ми мали зробити, скажімо так. І, будь ласка, прийди до нас. Ми тебе запрошуємо черговий раз. Якщо ти ще не зробив те, що ти обіцяв, прийди до нас і скажи, чому? Можливо, якийсь інший метод придумаємо. Але ти повинен прийти до людей, тому що це голова адміністрації. Це голова виконавчої гілки влади, який вчора підписав бюджет. Ми хочемо знати, де ти його підписав. Тому ви розумієте, виконком, народний виконком, який є створений в Тернопільській області, буде працювати і контролювати кожну галузь. І ось сьогодні ми черговий раз, я проводив комісію, і ми черговий раз викликали Запорожана, і він каже, що він ще думає, чи виходити з партії регіонів, чи ні. Я, я не розумію, скажімо, повірте. Ну що має статися, скажімо, щоб людина якось дійшло до людини? Це мають вбивати вас всіх чи як? От що має статися? Тому що ми говоримо про те, що, чоловіче, ми є доволі толерантні і ми просимо тебе, скажімо, виконай волю народу. Як ти можеш бути в партії, яка вбиває своїх людей? Таке не може бути. Але він є там. І він каже, що він ще думає до понеділка.
І нащо його просити?
Ми розуміємо, скажімо, що є дуже прості речі на сьогоднішній момент. Тобто немає тут партій, немає тут, скажімо, громадської організації. Є тут прості речі, добро і зло. Тобто є люди, які відстоюють свою правоту, і є люди, які вбивають наших дітей. Міліція каже, ми не вбиваємо, тому що на нашому озброєнні немає такої зброї, якою вбили тих людей. Але вибачте мені, для чого нам така міліція, яка не розслідує ті злочини? Чому до сих пір, я не знаю, хто вбив цих наших героїв, хто далі вбиває?
Вони далі сидять і це роблять. Ми розуміємо, що це спецслужби, які працюють, скажімо, вони, безумовно, не, не в міліцейській формі. Вони, безумовно, не галичани. Вони, безумовно, нас ненавидять. Чому? Тому що ми любимо свою батьківщину. Чому ми тут стоїмо? Ми стоїмо по простих речах. Ми стоїмо за те, щоб в нашій державі була просто правда, була просто справедливість і нічого іншого. Щоб суд працював по закону, щоб прокуратура не давала вказівок, які даються зверху. І ми наведемо цей порядок. Ми зараз маємо вистояти, шановна громада. Прошу вас, звертайтеся до своїх сусідів, говоріть всіма. Ми маємо вистояти. У нас немає шансу здатися. Ми будемо боротися до кінця. Наша боротьба є правдивою, як ніколи. От ви знаєте, от ми дуже, скажімо там, якби почалося все з чого? З Євромайдану, з Європи. Але в мене складається враження, що Європа сексуальних меншин захищає більше, ніж сорок мільйонів українців. Тому що вони от настільки переживають за ту, скажімо, таку десь там невелику, скажімо, я не знаю, тому що тут в більшості християни, і вони розуміють, що це є ганьба. Але вони настільки от захищають цю підлоту, меншість, як каже Сашко, культуру. Але сорок мільйонів українців, вони не можуть сказати, що вони вводять санкції. Так що ми розуміємо, шановне товариство, нам не допоможе ні Європа, ні Америка. Вони всі переживають за свою кишеню. І тільки ми можемо переживати самі за себе. Ніколи ніхто не здобув державу для когось. Тому ми зараз здобуваємо її для себе. Ми, українці, ми нація. І це є важливо. І весь світ тепер зрозумів, що так воно є. І вони розуміють, скажімо, що ми готові до боротьби, до кінцевої боротьби. Ми готові, щоб вмирали всі наші вороги. І ми, якщо прийде той час, готові покласти своє життя на вівтар тої батьківщини. Тому що для кожного мужчини це є найкраще, що може бути. Тому ми зараз далі проводимо цей мирний спротив. І ми будемо проводити його до тих пір, поки Україна не буде вільною. Нас не може заставити будь-що, будь-які їхні закони, щоб ми зійшли з нашого Майдану. Наш Майдан.